Нова українська школа, сьомий клас, хімія. Завдання за підручником Григоровича Олексія Борисовича створити лепбук на одну із тем. Тож вибираємо тему. Хронологія та історія відкриття хімічних елементів. Перша тема. Науковці та науковиці, які відкрили найбільше хімічних елементів. Історія успіху. Друга тема. І третя. Походження назв хімічних елементів. Яка тема вас найбільше зацікавила? Як створити лепбук? Лепбук – це новітній спосіб організації навчальної діяльності школярів. Це гра, творчість, пізнання і дослідження нового, повторення і закріплення вивченого, систематизація знань і просто цікава форма спільної діяльності вчителя і дитини в одній папці. Різновиди тематичних папок. В залежності від призначення розрізняють навчальні, ігрові, вітальні, святкові, автобіографічні. В залежності від форми розрізняють стандартну книжку з двома розворотами, папку з трьома, п'яти розворотами, книжку, гармошку та фігурну папку. Лепбук має за мету швидке засвоювання матеріалу, прояв підвищеного інтересу у дітей до змісту, прояв самостійності при роботі з лепбуком. Тож у кожного учня може бути така своя папка. Кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Розгляньте зразок лепбуку одного з учнів сьомого класу. Матеріали для створення лепбука – це те, з чого починається робота над ним. Готується паперова папка, папір білий та кольоровий, ножиці, клей, степлер, скотч, фарби, олівці, малюнки, фото. Готуємо матеріали для створення лепбука.
Розмір стандартного готового лепбука по всьому світу – це папка А чотири в складеному вигляді та А три у відкритому вигляді. Елементами лепбука є кармани звичайні, фігурні кармани, конвертики звичайні, конвертики фігурні, рухливі кола, книжки прості, книжка-гармошка. Можна використовувати різні блокнотики. По горизонталі блокнотик зі сторінками разної, різної довжини, листок паперу складений в декілька разів, в два або в чотири. Ось подивіться, як все це виглядає на макеті. З чого ж починати? Чітко з'ясовуємо тему. Складаємо план своєї діяльності. Створюємо макет, користуємося шаблонами і оформлюємо наш лепбук. Форми. Базова основа та з розширенням виглядають ось так. Основа виготовлена з картону, цупкого альбому, паперу А три. Елементи для створення лепбуку – кармани, кишеньки, фігурні кишеньки. Вони можуть бути ось такі, по-різному розташовані на макеті. Рухливі кола. Виготовити їх дуже просто. Ось так вони виглядають. У них різний діаметр. І одне коло маленьке повертається навколо іншого, більшого за діаметром. Блокнот розрізний. Ось так він готується. На макеті виглядає. Блокнот зі сторінками різної довжини. Прості книжки. Лист паперу складений в два рази. Теж дуже гарно виглядає. Лист паперу складений в чотири рази.
Приклади шаблонів: картки, конверти, гармошки. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у створенні свого лепбуку за однією із трьох запропонованих автором підручника тем.